Ну що, мої вітання. Сьогодні ми відвідали такого чудову людину, власника скаута чотириста четвертого на сорок кінських сил з кабіною Олександра.
М, Взагалі я не думав, що він настільки працездатний.
Це вже два роки він, дивіться, який він.
Хлопці. Ну,
Можеш, будь ласка, зняти, дивіться, який він в класному вигляді. Ви, напевно, готувались, мили.
може. Та я, я його постійно мию.
<laughs> Бачили, бачили.
У мене нема того, щоб я приїхав, щоб він був нечистий.
Е, можу нагадати, е, пан Олександр знімає гарні відео про даний трактор.
То не я, то м, діти мої знімають.
Допомагають вам, так я зразу так розумію?
Так. Після роботи завжди помию. Казав мій батько, він проп- пропрацював шофером ціле життя і говорив завжди, техніка любить ласку, чистоту і смазку.
Угу. Так, я, я бачу на попередніх відео на ньому тисяча сімсот мотогодин було, так?
Ну,
Зараз скільки вже?
тисяча сімсот вісімдесят.
Майже тисяча вісімсот мотогодин.
За мотор я взагалі не можу сказати нічого поганого. Дуже, дуже, навіть для такого трактора, ну,
КМовський мотор чотириста дев'яностий, легендарний, надійний.
ну він дійсно надійний.
Дивись, може тут зразу потьоків немає на ньому.
Та немає взагалі немає ніяких
Завжди потрібно перед е- експлуатуванням даної техніки потрібно пройти хорошу обкатку. Як ви обкатували даний трактор?
Так, обкатував, ну, рекомендували обкатати п'ятдесят моторів.
Напевно, що на п'ять п'ятдесят мотогодин.
Я, як раніше працював в колгоспі, обкатка проходили шістдесят моторів.
Чому саме скаут?
На Т сто п'ятдесят. Ну, я не хотів великого.
Я думаю, що два роки назад був, був великий вибір.
Я дійсно, я закоханий, можна так сказати, в М Т З. Мотор добрий, коробка проміжна, задній міст, коробка.
Можна сказати, тисяча вісімсот мотогодин і колеса не дуже сильно постарали.
Ну, колеса, вони хочуть, хочуть бути накачані, вон ще є, а от ще є протектор.
Ще рідні. Угу.
Вон.
А яким навісним обладнанням працюєте?
Ну, я тільки, я, от маю косарку.
Косарочка.
Косарку маю, там маю копалка.
А бачу там
А вон зараз дід подивитися. Передній міст добрий. Він не йде з заднім мостом в такт. Оприділити то можна на твердій шутровій дорозі.
дорозі.
І він йде, як, як книжка пише. Минулого року сезон до кінця я не відпрацював маску, що промовив.
Угу. Угу.
Маєш, цього року я пропрацював ціла весна, я вже кошу, видиш, mm.
Угу.
Нема нічого.
І вже в тих нових тракторах то є вивід гідравліки рычаг сюди.
Вже не там. З, ану, з ваш... Є вже управління гідравлікою зверху, з вулиці, і плюс вже змінні яблучка.
А я...
Тож ви приїжджаєте, вже самі вчіпаєте.
Перша моя помилка, як я на обкатці ще був, косив стадіон.
А. Це косаркою?
І ні-ні, той.
Тою? А, Віракс. Угу.
І не перестав сергу, а косарку опустив і чехол цей защита, щоб не наматувала траву, побив.
А, не повер... А. Угу. Побили?
Носив на своїх помилках. Хто нічого не робить, той не допускає ніяких.
Сто процентів, так. Той не помиляється.
Я би хотів теж подякувати хлопцям Віталіку і механік Остап.
Mm.
Вони, коли би я не звернувся, щоб я не попросив, ну як ж попросив, ну звернувся, то мені треба, то мені треба. Вони завжди реагують на то. Невістка наша придивилася.
О, бачите, яку маєте допомогу.
Так зір має добрий, а вона і так толкова, толкова і башковита.
<laughs> Угу.
Оця тяга, а вона відійшла, ну як, відірвалася від труби.
А, знизу. Угу.
І так, що незамітно, а там скільки? Вона відірвалася вон, міліметра три. Знаєш, один бік відстав.
А.
Ну і все, вижима нема.
І вона не...
Ми махалися, махалися, потім аж до того дійшли. А за, зря розколювали трактор.
Ну, можна я з вашого дозволу відкрию?
Та, будь ласка. А тут в мене все чисте.
Ух.
Так як має бути.
Бачите, в нових модельках ми вже додали вже гідробак. Такий каже гідробак додатковий.
Ну я як?
Розширений бачок.
Я, я користуюся переважно, та не переважно, а навісним. Навісним обладнанням.
А сухенький, все як.
А піпкало вже чіпив йому таке конкретне, то китайське.
А, я щоб вас чули. На початку.
Ну а що?
А. <laughs>
Що ти, а то було кавалерський сигнал. Так, трактором я задоволений. То, що запізно купив, вже життя лишилося фігня.
Хочу ще нагадати, підписуйтесь на TikTok, тракторист точка ю а.
<laughs>
Підписуйтесь. Ми вас всьому навчимо. Молоді, звертайтеся, хто чого не знає, звертається.
Підкажіть, багато телефонують, багато питають.
Ну, та питаються, то хлопці з ними на зв'язку.
Ну, це, це чесно, це дуже приємно, дуже класно, що можна перетелефонувати там до вас, там до інших людей, які теж з ним ведуть тіктоки.
Ні, ну от е, хлопці є такі, що воюють, а до війни купив собі теж сороківку трактор. Питається мене, скільки там обкатки йому зробити, як то вчасно, куди дивитися. Ну, так я йому говорю зі своїх навиків. Чи треба там, він мене питався, десь на С Т О їхати, щоб фільтра поміняти.
Mm.
Я говорю, ти що? На, на фільтрі, на кожному фільтрі права різьба, а якщо в тебе ліва в голові, то їдь на С Т О.
Не СТО, там.
Що його от, початками його заліплює, якщо ти його не промиваєш, не чистиш, не продуваєш, так він з роками його заб'є так, що ти потім ради собі не даш.
Там. Він любить робити свою роботу. На що він предназначений?
Він повинен, він любить бути, дизель повинен бути постійно на нагрузці, навантаженню і повинен мати постійно одну температуру вісімдесят дев'яносто. Ніколи не викидати якогось термостата, якщо він тебе заклинив, ніколи ти того не робити. Якщо ти працюєш на шістдесят-сімдесят температурі, він, о, він в мене не гріється. То не є температура дизеля.
Робоча там.
Дизель повинен мати дев'яносто.
Так.
Хочу ще раз подякувати хлопцям, в яких я купляв трактор. Вони до мене при покупці віднеслися досить непогано. І зараз я в даний час деколи звертаюся, що ну, треба масло, я ніде масло не беру, тільки в них.
Не пересилають.
Як, як коробку, гідравліку, мотор. Я беру з запасом, роки проходять.
Вам особисто подякувати компанія Scout, що ми мали змогу сьогодні відвідати вас.
Я також задоволений вашим приїздом.
По...
Ну, що можу, то розкажу. Якийсь досвід є, то вже майже два роки. Ну, він мене не підводив. Ну, є, то візьми людину.
Все ламається.
Ніхто не знає, що ти, чим ти дишиш.
Там, там,
О, на завтра там обіцяю, я приїду, прибуду, то зачепився, блядь, то ногу вламав, то ще щось. Таке саме і желізо.
там,
Вчасно ти не подивився, вчасно не змастив. Ну і дефекти є і заводські, що його просвічують, дивляться, то не ракета, блядь.
там. Це те саме, саме, що на автомобілі. Будеш дивитися до машини, буде тобі їхати, буде, будеш без проблем. А не будеш дивитися, не, не, не поміняєш вчасно масло, фільтра, ремінь. Будеш їхати, обірве ремінь, ще там щось. Тут, ну.
Та от, вроді воно там, а, дивишся, вроді воно ще поїде, але краще зразу зупинися, зроби.
Всім е, хочу подякувати.
Ну, особливо вам. Те, що ми знову ж таки вас відвідали, з вами поспілкувалися, з вами познайомились. Е, Друзі, підписуйтесь на TikTok, тракторист точка ю а, цього чудового пана.
Підписуйтеся, звертайтеся.
Дзвоніть, дзвоніть по номеру телефону. Підписуйтесь на YouTube Scout. Все, ще раз жму вам руку. Дуже приємно було поспілкуватися.
Мені також навзаєм.